Да, всім добрий день. Давно не було оглядів біткоїна. Хочу з вами поговорити про ситуацію, про ці всі польоти, які у нас зараз тут відбуваються. Дивіться, дуже багато хто казав, що шорт, шорт. Я в своєму інстаграмі казала, і <laughs> навіть в мене було сторіс з юморком таким, що, ну, слухайте далі тих людей, які кричать шорт, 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 тому що ми, по-перше, не перекрили цю зону, і я цю зелену зону, ви можете подивитися попередні відео, ну, можете їх не дивитися, в принципі, таке. Я казала, що якщо ми заходимо в цю зону, в принципі, ми можемо цю ліквідність перебити. Далі, в принципі, теж повторювала, що ми будемо підніматися, якщо ми пробиваємо, то 42-47 тисяч. Якщо ми відкриємо графік, да, і відкриємо тижневий таймфрейм, у нас є структура. Структура, від якої ми нікуди не підемо. Ось вона. У нас є лой, у нас є хай, у нас є БТС. Те, що зламало нам нашу структуру. Ми зайшли в цю зону. Тепер, при заході в цю зону, ми можемо або, наприклад, дійти до поторгуватися в БТС, да, або ми можемо зайти в цей ордер блок. Да. Тобто від цього ордер блоку, це у нас якраз діапазон 45 тисяч, 45-47, десь тут, да, отримати реакцію, піти вниз. А зараз, в принципі, ну, ви можете набирати якісь лонги, але це вже, якщо ви досвідчений трейдер, ні в якому разі, якщо ви просто дивитеся відео і хочете по ним заробляти, це не робіть, тому що там формація роботи там вплоть не до однієї хвилинки часу. Тобто йде, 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 вихід. Так, ще раз, то щось у мене не вийшло. Тобто у нас летить проторговка, проторговка, злом структури мікро і вверх. Проторговка, проторговка, злом структури мікро і вверх. Таким чином, це ви працюєте вже на більш молодшому таймфреймі і шукаєте такі от зломи. А зараз, в принципі, ну, я бачу лише такий сценарій. У нас тут лишається, ну, колосальна кількість ліквідності. Це просто, це, ну, не знаю, не ходити, не збирати її. Ви подивитеся на графік, да, от дивіться попередній булран. Ми теж летіли однією стрілою, що потім? Ми відкоригувалися. Відкоригувалися на 50%. Тобто наші 50% ось, будь ласка, 33 тисяч. 33 тисячі. Тобто ми 30 тисяч, це ще побачимо, це 100%. Але мені здається, що це буде корекція ще глибше, тому що у нас немає. Ми летимо зараз тільки на якихось очікуваннях, на очікуваннях того, що приймуть спотовий ETF і тому подібне. Це ми тільки очікуємо. Зазвичай.
Ринок працює абсолютно навпаки. Можуть цю новину прийняти, і ми можемо розвернутися піти вниз. А тут зараз потрібно бути дуже обережним. Да, звичайно, може бути таке, що ми проб'ємо цю структуру, почнемо над нею торгуватися і формувати нову структуру, полетимо вверх. Може бути. Але, чесно вам сказати, ну, треба подивитися на загальну геополітичну ситуацію. Ну, якщо це станеться, ну окей, най так буде. Можливо, я помиляюся. Але я думаю, що цю структуру ми не проб'ємо. І, в принципі, далі 48 тисяч ми летіти не маємо. Десь тут, вже тут. Можливо, ми зробимо якийсь прокол, да, там, якимось там фітільом таким там тижневим, і далі розвернемося вниз. Це може бути. А так, щоб ми прям вийшли, почали якусь проторговку над цією структурою, я прям не бачу. Не бачу ніяких предпосилів для цього. Ну, в світі не стає краще. Геополітична ситуація, вона не стає краще. Тут, що я вам порадила? Ті, хто закупився на спот, у кого є альта якась, тут, в принципі, можна її частково фіксувати. Частково чому? Тому що вдруг це <laughs> бичий ринок, і там я помиляюсь і тому подібне. А ви можете витягнути, наприклад, тіло, да, тобто ви, ну, умовно кажучи, там зайшли в якусь монету на 1000 доларів, у вас вона там вже 5-6 тисяч робила. Заберіть свою тисячу і далі лишайте і спостерігайте. В принципі, я думаю, що з тим альтам, який у мене зараз плюс, який я підкупила на дні, а я плюс-мінус буду так робити. Коли я буду бачити, що ми підходимо до цього ордерблока, тут я вже буду приймати якісь рішення. Зараз ловити шорт, ну, ні. Якщо ви думаєте, що ви зараз запригнете в такі от палки, да, і тут шорт, тому що ми будемо летіти, ні. Народ, щоб зробити шорт, зловити, ви маєте побачити злом тренда, хоча б якийсь. Тобто нам потрібно побачити злом тренда на те, що у нас відбувається розворот. А отак просто тому, що ви хочете попасти в ту когорту щасливих людей, які зловили шорт, у вас так не вийде. Вас просто виб'є просто, ну, звичайно, якщо у вас є змога там розтягнути свій депозит і стоп викласти там на 50 тисяч, то, будь ласка, ви можете спробувати такий експеримент проводити, але я б вам не радила. Тому зараз, в принципі, перше, те, що я вам казала, що возврат, возврат за підтвердженням, да, і ось тут можете зловити якісь лонги до того, як ми зайдемо в цей ордерблок. Коли ми зайдемо в цей ордерблок, вже потрібно буде слідкувати, дивитися, як у нас йде, в принципі, ринок далі. Що я можу сказати про цю ситуацію? Ринок дає можливість заробити, дає можливість нам заробити на тих альткоїнах, яких ми купили, то заробляйте. Заробляйте, не треба заходити в ейфорію. Я вам скажу так, якщо навіть це є бичий ринок, да, і ми бачимо, як біткоін летить, ви просто відкрийте будь-який альткоін, просто давайте там, ну да, Solana, але все рівно, блін, Solana коштувала 260, зараз вона коштує 60. Ну, тут ще рости і рости, да, я її купила по 9, ну, ви ще можете її купити. Давайте візьмемо будь-який, давайте візьмемо Aptos, подивіться на Aptos. Він коштував майже 100, зараз він Коштує там 8, да? Ну будь-який актив відкрити, ви нічого не втратили, да? Всі вони ще на дні, абсолютно будь-який актив, який ви не відкриєте. Якщо нам зараз біткоін намалює формацію того, що у нас дійсно бичий ринок, і дійсно ми летимо в космос і в небеса, ви встигнете ще купити і залізти в цей поїзд. Але зараз, на от таких свічках, ну, чесно, я би вам не радила просто зараз продавати машини, квартири і заходити, тому що мені здається, що це просто заганяють людей в пастку. Це моя особиста думка. Можете з нею не погоджуватись. Я просто говорю те, що я, в принципі, думаю. Що поки що це, мені здається, це не бичий ринок. Ринок дає можливість заробити, це факт. Це факт, який я не, скажімо так, не отрицаю. Тому що ми дійсно зараз можемо заробити, дійсно ті альти, які були куплені, наприклад, частину Solana я продам, і там, що в мене є альткоїни, ТВТ і тому подібне, я їх теж буду продавати, фіксувати, подивлюсь, частково, не частково, це вже буду приймати рішення по факту. Але зараз є можливість заробити, заробляємо. <clears throat> Але бігти і продавати машини, квартири, щоб закупитися зараз біткоїном, я б вам не рада. Все, поки що солодкого дня всім, будуть виникати питання, пишіть, звертайтеся, ми завжди на зв'язі.